Я на кожній лекції, коли ми говоримо про знеболення, говорю таку фразу, що не єдиний препарат, який вводиться в організм мамі, не є корисний для дитини. Тобто всі препарати, вони, хто менше, хто більше, впливають і потрапляють в кровообіг, матково-плацентарний кровообіг. Тому для епідуральної анестезії повинні теж бути показання. Враховується так, бажання жінки враховується, але ще дуже багато інших чинників, які теж ми повинні врахувати. І саме епідуральна анестезія, вона от перед тим, як її проводити, обов'язково треба, враховуючи те, що епідуральна анестезія, ці препарати, вони послаблюють матково-плацентарний кровообіг, вони розширюють судини, тому ми повинні забезпечити, щоб оцей кровообіг не порушувався. Що ми робимо? Ми перед епідуральною анестезією обов'язково вводимо там 800 мл рідини в русло. Для того, щоб якщо судини наші розслабляться, жіночі під час пологів, то щоб дитина не почала страждати. Оце перша умова, що ми потрібно зробити нам при епідуральній анестезії. Потім жінкам, у яких є своя природня гіпотонія, вона приходить з тиском 90 на 60. Ми зробимо епідуральну анестезію, і у нас буде 70 на 40. А що буде дитина в цей момент відчувати? Який буде в неї кровообіг? Вона може почати страждати. І якщо не хватить того часу, щоб налагодити її стан, зробити задовільним, то там будуть уже потім інші методи родорозрішення примінені. Тому я завжди говорю, що треба перед тим, як щось просити в плані знеболення, треба оцінити всі за і проти. І вам лікар, який буде вас оглядати в пологах, він вам запропонує або якісь методи знеболення, або навпаки скаже, що давайте вже без нього, тому що вже запізно, або недоречно, якщо є повне відкриття шийки матки, то воно вже недоречно. Або якщо ще дуже-дуже рано шийка ще не відкрилась взагалі, вона не готова до пологів, то епідуральну анестезію взагалі рано проводити. Ну, дуже багато таких чинників, які впливають, і тому ви будете спілкуватися з тим персоналом, який буде у вас на пологах. І ви вирішите для себе щось підберете. Є препарати, які вводяться в організм вагітної під час пологів, і це не наркотичні анальгетики знеболюючі, і наркотичні анальгетики. Може, і цього буде достатньо. Індивідуальний підхід.